Вітаю, я Андрій Городиський. Це новини «Світ» з оглядом найпомітніших міжнародних подій. Марш до Дня перемоги. Європа відзначає сімдесяту річницю закінчення війни. Консерватори на коні. Попри прогнози, партія британського прем'єра перемогла на виборах. Прогрес таки згорів. Російський ракетоносій не впаде нікому на голову. Європа відзначає сімдесят років від дня закінчення Другої світової. Колишні союзники, Західний світ і Росія, святкують його окремо. У Польщі організували пам'ятну церемонію. У Франції президент поклав квіти до могили невідомого солдата. У Німеччині засідання Бундестагу розпочали хвилиною мовчання. Більше про день восьмого травня у Європі розкаже Леся Красун.
Святкувати День перемоги першою почала Польща. Головні урочистості на півострові Вестерплатте відбулися вночі у Гданську. Саме звідти розпочалася Друга світова війна. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Вестерплатте обстріляв німецький броненосець. Оборона тривала сім днів. сто вісімдесят два польські солдати стримували три з половиною тисячі бійців вермахту. Однак зрештою все скінчилося капітуляцією польського гарнізону. Заходи у Польщі – альтернатива московському параду на Красній площі. Їх організували у відповідь на посилення напруження у відносинах між Росією та Заходом через ситуацію в Україні. У Гданську президент Ради Є С Дональд Туск заявив, що Європа знову зіштовхнулася зі злом, як і напередодні Другої світової війни, і цього разу мусить вчинити інакше, ніж сімдесят років тому.
Antyhitlerowskiej koalicji.
Президент Польщі Броніслав Коморовський каже, війна в Україні стала шоком для європейців і заважає їм гідно відзначити День перемоги.
Miejsce Ukrainy i innych państw Europy Wschodniej, o ile tego zechcą i będą na to gotowe, jest w naszym wspólnym europejskim domu.
Місце України та інших східноєвропейських країн у нашому спільному європейському домі. Війна, яка триває в Україні, не дає нам забути про те, що у Європі все ще є сили, які пам'ятають про найтемніші часи європейської історії ХХ століття.
Trwająca ciągle wojna na Ukrainie nie pozwala nam jednak zapomnieć, że w Europie są jeszcze siły.
Ці сили, як і раніше, керуються логікою сфер впливу та намагаються втримати своїх сусідів у стані васальної залежності.
Марш до Дня перемоги у Франції почався біля пам'ятника Шарлю де Голлю. Президент Франсуа Оланд поклав вінок до могили невідомого солдата та особисто привітав учасників війни. До сімдесятої річниці перемоги до Парижа запросили ветеранів з різних країн, серед них четверо з Росії. У Чехії ветерани та керівництво країни взяли участь у пам'ятних заходах біля національного пам'ятника на Віткові у Празі. Меморіал збудували ще у тридцятих роках на честь чехословацьких легіонерів і партизанів часів Першої світової. Нині на цьому місці згадують жертв обох світових воєн.
Акт про капітуляцію Збройних сил Німеччини фактично був підписаний двічі.
The first of millions who were to die for the Hitler myth.
Уперше сьомого травня у Реймсі.
The pictures you are about for.
Від сторони переможців документ підписали представники США і Франції.
We show you them now so that it shall be clear that these military leaders, after defeat in the field, Germany must not be allowed to recreate.
На церемонії був присутній і радянський генерал-майор Іван Суслопаров. Однак на той момент він ще не отримав вказівок з Москви. Пізніше вони надійшли. Сталін зажадав повторного підписання.
The German delegates were headed by Field Keitel signs the surrender.
Другий акт про капітуляцію підписали в передмісті Берліна пізно ввечері восьмого травня. У Москві вже було дев'яте травня.
This is the defeat of Germany.
Через це Європа та колишні радянські країни відзначають перемогу в різні дні.
Both the C twenty-three that Hitler founded his Nazi party in the
Леся Красун, новини на Першому.
Як відзначають цей день у Німеччині, розпитаємо в оглядача української редакції Deutsche Welle Олександра Голубова. Олександре, вітаю. То як, власне, цей день проходить у Ф Р Н, які заходи проходять?
Так, добрий день. Отже, точніше вечір. Отже, найголовніші урочистості у Німеччині проходили у Берліні. Там на спільному засіданні Бундестагу та Бундесрату з нагоди сімдесятиріччя завершення війни виступали німецькі історики та політики. Серед перших осіб були канцлерка Ангела Меркель та президент Еф Ер Ен Йоахім Гаук. Як і раніше, Німеччина не відхиляється від політики визнання власної провини за трагедію Другої світової. Зокрема, голова Бундестагу Норберт Ламерт визнав восьме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року днем визволення для всього європейського континенту. За його словами, саме гіркий досвід провини має допомогти німцям здійснювати відповідальну політику. А німецький історик Генріх Август Вінклер, виступаючи у парламенті, застеріг від проявів ксенофобії, згадавши, до чого вона призвела у середині двадцятого століття. Власне, можна сказати, що це не є порожніми словами для німців і зараз. Як ми можемо помітити, страх розв'язання нової війни у Європі керує німецькими політиками під час спроби вирішення української кризи, і намагання досягти миру та припинити збройне протистояння є найбільшим пріоритетом. На відміну від Польщі та Балтійських країн, Берлін наполягає, що іншого шляху розв'язання кризи, окрім дипломатичного, авжеж, не існує.
Чи готувалися в Німеччині до провокацій, зокрема з огляду на обіцянки російських байкерів прорватися до Берліну в цей день?
Ви знаєте, вкрай важко з'ясувати, чи готувалися відповідні служби Німеччини до провокацій з боку російських байкерів. Але якщо так, то їм вдалося цього уникнути. Наразі до подорожі мотоциклістів Німеччиною прикута значна увага. Та, на щастя, окрім символічних акцій на кшталт відвідування пам'ятників, нічого не відбувається. Сьогодні вони поклали квіти біля німецько-російського музею в Карлсхорсті, де в ніч на дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року була підписана капітуляція Німеччини. Втім, незважаючи на таку увагу до них, нічні вовки нічого особливого та екстраординарного поки що не зробили.
Дякую. Про цей день в Німеччині оглядач української редакції Deutsche Welle Олександр Голубов.
Коаліційні переговори у Великій Британії скасовуються. Парламентські вибори там пройшли за не менш очікуваним сценарієм. Консерватори здобули одноосібну перемогу. Лідер партії Девід Кемерон вже отримав благословіння королеви на формування уряду. Керівники партій, що програли, приймають поразку із суто англійською гідністю. Йдуть у відставку.
Девід Кемерон повертається на Даунінг-стріт десять. Попри прогнози соціологів, консервативна партія Великої Британії отримала більшість у новому складі парламенту. Тепер торі можуть одноосібно, без коаліції, сформувати уряд, а їхній лідер розпочати новий термін на посаді прем'єр-міністра.
That the poorest in our country can benefit from that recovery and have the chance of work and a stronger future.
Це була дуже сильна ніч для консервативної партії. Найближчими днями ми сподіваємося сформувати уряд. Моя мета залишається простою – бути прем'єр-міністром для кожного громадянина.
I want to make sure there are good schools for all our children, no matter.
Лейбористи, яким прогнозували практично однаковий результат з консерваторами, отримали майже на сто депутатських мандатів менше. Такого результату не очікували навіть найсуворіші противники. Лідер вігів Ед Мілібанд до парламенту пройшов, але через фіаско політсили іде з посади її очільника.
eighty-four. Thank you, my fellow candidates.
Наступний уряд має колосальну відповідальність.
I want to thank the returning officer.
Він має виконати дуже складне та важливе завдання – зберегти нашу країну єдиною.
I want to thank the police, and I want to thank the brilliant staff of Doncaster Council for dealing with all of the intricacies of today's count.
Незалежно від того, до якої партії ми належимо, якщо ми віримо в Об'єднане Королівство, ми маємо працювати для кожного його громадянина.
I also want to thank
Питання про єдність Об'єднаного Королівства постало через успіх націоналістичної партії у Шотландії.
But isn't that interesting? Already out of the blocks, making this argument that somehow U K government, Conservatives, Labour um, who just have no legitimacy if they end up with not a single one.
Її лідер виступає за проведення нового референдуму про незалежність від Лондона. Ця політсила отримає п'ятдесят шість місць. Це одна із сенсацій нинішніх виборів.
One of the things that perhaps a lot of do you agree that?
Інша – провал ліберальних демократів. У новому парламенті їх будуть представляти на сорок сім депутатів менше, ніж у попередньому.
Of course, I must take responsibility, and therefore I announce that I will be resigning as leader of the Liberal Democrats.
Я завжди очікував, що ці вибори будуть вкрай тяжкими для ліберал-демократів, адже в уряді ми несли велику відповідальність у найскладніших умовах.
A leadership election will now take place according to the party's.
Утім, результати виявилися набагато гіршими, ніж я побоювався.
Після виборів без лідера залишається ще одна партія – ЮКІП. Найджел Фараж, який агітував за вихід з Європейського Союзу та посилення міграційних обмежень, програв і партійну, і особисту битву.
That the number of votes recorded for each candidate.
Незалежники мають лише одного представника в парламенті, і це навіть не Фараж. Лідер партії програв у своєму виборчому окрузі.
Thank you very much, the voters of South Thanet.
As this campaign went on, uh, that if I didn't win, I would stand down as leader of UKIP.
Величезний тягар впав з моїх плечей. Я не мав двотижневої відпустки з дев'яносто третього року. Літні канікули заважають досягти чогось у політиці.
And I know that um, you in the media are used to party leaders making endless promises that they don't actually keep.
У вересні будуть нові вибори керівництва. Я подумаю, чи балотуватися на цю посаду знову.
Uh, but I'm a man of my word.
Але ідея Фаража про вихід Британії з ЄС залишається актуальною. У разі перемоги Девід Кемерон обіцяв провести референдум з цього питання.
Here's the Prime Minister. Here's David Cameron after his victory.
Дізнавшись результати, прем'єр оголосив, про обіцянку не забув і планує провести волевиявлення впродовж наступних двох років.
I've just been to see Her Majesty the Queen, and I will now call a majority.
Арсен Цимбалюк, Андрій Городиський. Новини на Першому.
And of course, it means.
Прогрес зупинився над Тихим океаном. Російський космічний корабель зійшов з орбіти та згорів в атмосфері. Перед цим майже два тижні кружляв навколо Землі. Корабель облетів планету більш як сто шістдесят разів. Його запустили наприкінці квітня з космодрому Байконур. Прогрес мав доставити дві з половиною тонни вантажу на Міжнародну космічну станцію. А ще на борту була копія прапора перемоги та георгіївські стрічки.
Після зльоту «Прогрес» не зміг вийти на потрібну висоту і втратив зв'язок із землею. За попередніми даними, це сталося після вибуху одного зі ступенів ракети-носія під час польоту. Таким запам'ятається цей день у світі. От як він проходить в Україні, знає Інна Москвіна. Вітаю, Інно. Як День пам'яті відзначається в Україні? Чи є якісь заходи?
Андрюша, згадували сьогодні загиблих у Другій світовій, вшановували ветеранів. Не обійшлося без надзвичайних подій. Терористи замінували меморіал слави біля Святогірської лаври. Власне, чим все закінчилося, як минув сьогоднішній день на цю годину, будемо знати у випуску новин буквально за кілька хвилин. Залишайтеся.
Із новинами світ повертаємося вже з понеділка разом із Юлією Куценко.